Всім мур-мур-мяу, з вами кіт Мяус. У Rainbow Friends є монстри, яких потрібно уникати. І ви повинні зробити все можливе, щоб уникнути їх. У кожного з них є свій колір, індивідуальність та звук кроків. Тому давайте розберемо цих тварюк, щоб зрозуміти, як уникнути їх. У Rainbow Friends можна зустріти чотирьох різних монстрів, кожен з яких має свій колір: синій, зелений, помаранчевий та фіолетовий. Гравці повинні виконувати завдання, намагаючись уникати монстрів та їх скримерів, інакше вони будуть убиті. Синій монстр. Синій – це монстр, якого ви побачите на завантажувальному екрані гри, і він перший, з ким ви зіткнетеся. Це великий, пускаючи слини монстр з очима гудзиками, який швидко пересувається, так що прислухайтеся до його кроків. Його кроки звучать як нормальні кроки, але він, безумовно, ненормальний. Його важко уникнути, і він може знайти вас, навіть коли він не дивиться на вас. Тому намагайтеся не кидатися в кут, інакше ви можете не вийти живим. Не використовуйте свою коробку надто пізно, інакше він зосередиться на вас і наздожене вас. Зелений монстр. Другий монстр, якого ви побачите, зелений монстр. Його не так вже й важко уникнути, оскільки він сліпий. Це означає, що він не може бачити вас, коли ви знаходитесь поряд з ним. Він обдурить вас і захопить вас, заблокувавши те, що може знадобитися, наприклад, виходи чи предмети, які вам потрібні. Ви також можете почути, як він йде по його скрипучим крокам. Помаранчевий монстр. Апельсин – монстр типу ящірки, що живе в печері. Він третій із монстрів, з якими ви зіткнетеся під час гри. У нього досить гучні кроки, і він створює помаранчеву доріжку, за якою слідує. Тому якщо ви бачите помаранчеву доріжку і чуєте його кроки, вам краще бігти чи ховатися. Не торкайтеся помаранчевої доріжки і навіть не наближайтесь до неї, оскільки він це відчує і дістане вас. Сховайтесь у своєму ящику біля, але не на шляху, і він пронесеться повз. Єдиний спосіб відволікти його – це погодувати його в печері, потягнувши за червоний важіль. Фіолетовий монстр. Фіолетовий – останній монстр у цій грі, і його не так вже й складно уникнути. Спосіб його виявити – заглянути у вентиляційні отвори. Він залишає калюжу води під отвором, коли він був у ньому, але якщо ви бачите калюжу, а його немає у вентиляційному отворі, то можна безпечно пройти по калюжі. Якщо він у вентиляційному отворі, не переступайте через калюжу. Якщо ви це зробите, він схопить вас і втягне всередину. Потрапляння в ящик не допоможе вам уникнути фіолетового монстра.
Це все, що я знайшов про чотирьох монстрів в даний час у Rainbow Friends. Я сподіваюся, що ця інформація допоможе вам вижити під час гри. Отже, не забувайте ставити хвостик пістолетом, тиснути на колокольчик та нашкребсти підписочку. Па-па!